Друзі, всім привіт! Ви на каналі salveua, і сьогодні у нас буде нетиповий огляд прототипу одного цікавого мотоцикла.
Это путь воина, блядь.
Это пиздец, Это маразм, ебать.
Это путь воина.
Почнемо з простого. Чого не вистачає кожному володарю Bajaj Dominara?
Что вам надо в моем магазине? Что вы ходите на нервы капаете здесь?
Я просто стоял спокойно.
Выходите, не снимайте здесь.
Потужності, кліренсу чи може баку. Давайте подумаємо 3 секунди і напишемо в коментар. Ну а я вас поки почекаю.
Да.
Кобила туди, я туди. Я
Так от, як практика показує, наступним мотом після Домінара прихильники синьо-білих хочуть якогось середньокубатурного туриста.
Ти подобаєшся мені, я по вікнах тебе малюю.
Боже, яке кончене!
Щоб і підвіски побільше, і двигун трошки потужніше, ну і бак побільше, звичайно. І бажано за ті ж гроші. Це дуже-дуже важливо. Але так буває лише у снах, в тих самих снах, де Honda не ламається,
Сколько можно? Сколько можно, ёп?
а боксер їде 120 по GPS. Сьогодні оглядаємо новинку 22-го року від китайців-британців. Не дивуйтесь і зустрічайте гібрид бульдога з носорогом, позашлюбний син Royal Enfield, Himalayan та Husqvarna Norden, Brixton Storr 500. Не знаю, що курили китайці в компанії Gaokin Brixton, але судячи з дизайну мотоциклу, в гості до Himalayan по черзі заходили то KTM Adventure, причому і 390, і 790, то Voge 500 DS. До речі, останній лишився там жити. Що казати про двигун? Назва моделі 500, об'єм двигуна 486 кубіків, зовні він один в один копія вогівського KE500, але судячи з усього, йому додали ходу поршня. Видає він майже 48 коней та 43 моменту. По суті, це та сама ліцензія А2, тому якихось видатних показників тут не буде, звичайно. Коробка передач шестиступенева. Ну, диявол в дрібницях, тому давайте глянемо докладніше. Перше, що кидається в очі, це сталевий маятник з круглої труби та безкамерні спицьовані колеса. 19 попереду та 17 позаду. Резина Pirelli Rally STR. Йдемо далі. Бачимо гальма JJuan в парі з двоканальною ABS Bosch, версія ABS 9.1. Попереду у нас 4 поршня Support та один 320-мм диск, а позаду 2 поршня та 240 мм диск. Вангую, що цього вам вистачить для туризму, але з великих швидкостей на асфальті відгальмовуватися може бути не досить зручно з пасажиром. Але come on, які великі швидкості? Та і в принципі мотоцикл скоріше все ж таки для одного. Глянемо одразу на вилку. Тут стоїть Kayaba з моделі Crossfire з ходом 150 мм і налаштуванням відскоку. Ноги у вилки 43. Позаду встановлений моноаморт на 130 мм ходу з налаштуванням жорсткості. На мотоциклі також встановлений 520 ланцюг з сальниками X-Ring.
Приємно, що мот має захист картера та радіатора в стоці, які досить класно підкреслюють імідж туриста. Сюди ж йдуть і дуги, сумки на передньому пластику. Зліва, до речі, сумка під інструмент, а справа аптечка. На пластиковому захисту баку є ще одна сумка під будь-який дріб'язок. Позаду також встановлені якісні туристичні сумки, які прив'язуються до мотоцикла. Тільки от в наших реаліях ті сумки можуть при першому ж виїзді стати пустими. Ідемо далі, давайте про оптику. Попереду встановлена LED-фара з рефлектором та ходовими вогнями. Також в оптічнику вмонтовані лінзовані доп-фари. В принципі, морда виглядає досить непогано і цілісно. А от вітровик, судячи з кріплень, не має регулювання, бо регулюється незначно і за наявності інструменту. Далі бачимо широке сидіння, але воно виглядає тонким. Чому? Тому що відстань між подушкою та її корпусом невелика, те саме і з відстанню до підніжок. Взагалі схоже, що людям зі зростом близько 170 см повинно бути досить зручно. Але знову ж таки, це прототип, і ми не знаємо, які ще варіанти сидінь можуть бути встановлені згодом. По місцю водія. Коротко з того, що вдалося побачити. Пульти схожі на Versys або CF Moto 650 MT. Є кнопка аварійки та вимкнення АБСу. В якості приборки велика TFT-панель і також встановлено захист рук. Фотографії панелі поки що немає, але я вангую, що це буде щось кольорове, веселе та з функціями типу TPMS, Bluetooth або ще чимось. Ось така новинка від Gaokin Brixton, яка поки є прототипом. Що ж, побачимо в продажу в Європі за рік-два, можливо раніше, можливо пізніше. Щодо ціни, модель Crossfire, такий собі кафешник чи скремблер, на цьому ж шасі і двигуні коштує 6700 євро. Тому даний мотоцикл, скоріш за все, буде продаватися приблизно за 7-7,5 тисяч. Що думаєте, як вам такий варіант адвенчур туриста? Напишіть в коментарях, чи потрібні такі огляди, та підписуйтесь на канал. До зустрічі у наступних відео.